Дуже добре, що ми сьогодні завітали першого січня, на початку Нового року, до наших братів, до Богарів, до Давіда, до Арсена. Це здоров'я, благополуччя. Знаєте, Христос народився. Слава Богу! Ви тот народ, який зберігає цю гарну традицію і культуру. І хотів би побажати вашим родинам щастя, здоров'я, благополуччя. Те жути осунто дел, шелбер штрайотуменге.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Саворенге бах зор здравіпе, саворе роменге ходживел при Закарпаття, саворе, саворе достойне те патівале мануша. Меге радо льомас би саворе Рома, тавен кейре каде прамарипу, камльомас би тел агор кадала войнаке.
Мегінді одел те благослови сан, амаре ромен, аж оде тал мір машко Україна, машке гісу українська нація, каде машка маре Рома. Саме бут Рома гейле тараурі андра маре тані, анду по Германії, пі Європа. Одел те благословиле віподирі. От те шай авен пале, те жувен мирно анду Україна. Каде сарджака на нас.
Мир в Україні і тільки перемога, і перемога, і перемога. Слава Україні і слава нашому Богові!
Слава Україні! Амінь.